Ви здогадуєтесь, чому я вас зупинив?
Depends on how long you were following me.
Залежить від того, як довго ви мене переслідуєте.
Давайте почнемо спочатку.
Давайте.
Here goes. I sped.
Я перевищив швидкість, я не тримав дистанцію, я проїхав на знак стоп, я майже врізався в «Шевроле», ще більше перевищив швидкість, не зупинився на переході, змінив смугу без сигналу на червоному світлі.
I followed too closely. I ran a stop sign. I almost hit a Chevy. I sped some more. I failed to yield at a crosswalk. I changed lanes in the intersection. I changed lanes without signaling while running a red light and speeding. That all? No.
Це все?
Ні.
I have unpaid.
У мене є неоплачені штрафні талони.
Be gentle.
Будьте ніжним.
You scratched my car!
Ти подряпав мою машину.
Де?
Right there!
Ось тут.
Тут? Ця подряпина вже була.
Ти.
You!
Ти.
You liar!
Брехун.
You know what I'm gonna do about Nothing!
Знаєш, що я зроблю?
Що?
Нічого.
Because if I take it to small claims court, it'll just drain eight hours out of my life, and you probably won't show up.
Тому що якщо я подам позов до суду, я втрачу вісім годин свого життя.
And if I finally got the judgment, stiff me anyway.
Можливо, ти навіть не з'явишся на засідання, і коли я отримаю рішення суду, ти все одно мене кинеш.
So what I'm gonna do is take on.